А? Я казав, блядь, не трогати, сука, речі моїми руками мої речі. Я говорив чи ні, нахуй, сука?
Привіт! Щоб якось відірватися від дешевого дофаміну і нюхання клею, я вирішив пошукати гру, яка була б варта моєї уваги. В ідеалі це повинен бути якийсь нішевий бумер-шутер, де геймплей – це адреналіновий танець з смертю, де ти не просто стріляєш, а постійно рухаєшся і викошуєш натовпи ворогів, перетворюючи їх в фарш. І... <laughs> Блять, щось пішло не так.
Играть. Кровь и бекон.
Ця гра виглядає скоріше як анекдот про те, як бомжиха робила мінет бомжу. Складається таке враження, що це гра, бюджет якої складався з чікулі первачка,
Короче, ну, решил въебать охуенно.
а графіку, здається, малював якийсь фентаніловий наркоман в пейнті. Думаєте, тут є сюжет?
Не, нихуя.
Ви на фермі, але замість того, щоб доїти корів, розводити коней або завести таємний роман з іншим мужиком, вам треба бігати і вбивати свиней. Все. Тут є, типа, сюжетні діалоги з якимось реднеком, прибитим вилами до сараю, але смислова нагрузка в них виглядає приблизно ось так.
Ah, ah, my balls. Ah, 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 my balls. Ah, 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 my balls.
Ваша єдина мета – вижити сто днів. Кожен десятий день босфайт з пердящою, срущою і ригаючою свинею, або з великими кабанами, які <laughs> клали великий кабанячий хуй на фізику і текстури. Щоб самому не почуватися дегенератом, який це грає, я притягнув друга. Тому дегенератів було двоє.
O, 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 O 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 yeah. O O O yeah.
На вас біжать звичайні свині, великі свині, маленькі свині, металічні свині, свині-скелети, свині розлітаються в різні сторони, і їх можна запихати в дробілку, яка видає припаси і набої. Фізики тут немає, все просто розлітається в різні сторони. Окремо хочу відмітити анімацію зброї, це просто <laughs> справжній реалізм. То вам не якийсь сцяний сталкер чи Call of Duty. Графіка часів мезозойської ери. Деталізація карти і оточення просто вражаюча. Мабуть, гра випереджає свій час. Це вам не якийсь Red Dead Redemption, йопте. Також по відношенню до неї страшно використовувати таке слово, як оптимізація.
А, no balls.
А, а блядь, я тебе хотів піднятись. Також є секретні тунелі, де гра перетворюється на Пакман від першого лиця. Я дуже давно не грав хорори, тому трішки сиранув, коли перший раз туди зайшов. Блядь, я налякався, сука. <laughs> Єбуча свиня. Музику, мабуть, писав Еніо Моріконе. Важко уявити, що в наш час ще хтось був здатен створити таку складну і прекрасну композицію.
You got skills, I'll give you that.
Боже, ця заставка, це офігенно.
Крім основного, блядь, боюсь цього слова, сюжету, гра також має інші режими, наприклад, космічний, де можна керувати луноходом. Але тут фізика і керування транспортом ще гірша, ніж в звичайному режимі. Ви навіть не уявляєте, наскільки вона крива. Зробити тут щось елементарне – це те саме, що проводити операцію на відкритому серці самому собі, не будучи хірургом з перепою і диким тремором, водночас бути під психотропами, кашляти і мати понос. Я не знаю, як це ще точніше описати.
Коротше, охуєнний режим. Є режим безкінечних хвиль, в якому є прикольні загадки і пасхалки. Все-таки дуже розвиваюча гра. Також тут доволі цікаво вибиваються різні ачівки. Перші двадцять ігрових днів я дивився на цю гру як на <laughs> якесь недорозуміння і дуже сумнівався, що зможу хоч щось про неї розповісти. На п'ятдесятий день я постійно думав, що я, блядь, роблю не так в своєму житті, раз граю в цю гру. Потім я розслабився і почав отримувати задоволення.
Хоч я помер, прикинь.
Віжу, ти в мочі лежиш?
Може, фонарик?
Ти, ти обоссаний?
Ні.
Мерія обоссався, да?
Ні. Ні.
Наближаючись до сотого дня, я став справжнім енджоєром цієї гри. Нахіра нормальний сюжет, фізика чи геймплей? Вон, подивіться, як свині класно бабахають і розлітаються в різні сторони. На сотий день був епічний босфайт проти трьох величезних кабанів і свиноматки. Колись у моєму дитинстві в селі різали свиню, і мені чомусь заборонили на це дивитися. Мабуть, тому що це виглядало один в один, як тут. Було дуже важко фізично і морально витримати, але ми вистояли усі сто днів, і я вирішив впасти на пропитане кров'ю поле бою і з чистою душею насолодитися спокоєм. А на сто перший день нас зустріла мирна і чиста ферма з метеликами і нормальними свинями, які не представляють ніякої загрози. Але ми їх також вбили. На мою думку, проходити сто днів надто нудно і не дуже й багато чогось нового там появляється. Весь цей контент можна було б запхати, ну, максимум в сорок-п'ятдесят ігрових днів. Blood and Bacon доволі весела і смішна, вона якимось дивним чином тролить шутери, саму себе і, напевно, мусульман. Великим плюсом є мультиплеєр і кооператив, без них мені було б як мінімум дивно це грати. Сильною стороною також є ціна за гру, еквівалентом якої є дві сішки Капітана Блека. І це якщо без знижки. Blood and Bacon – це ніби трахати жируху по п'яні. Ти знаєш, що тобі буде погано, ти знаєш, що це соромно, але ти все одно на це підписуєшся. Хочу додати, що це навіть якийсь новий жанр, я його б назвав копрошутер.
Якщо вам взагалі немає що робити, то на один вечір це цілком хороший варіант. Але на свій страх і ризик, бо я думаю, ви по відео бачите, наскільки це крива і страшна відрижка ігрової індустрії. Зробити огляд на гру, де весь геймплей зводиться до стрілянини по свинях, це настоящий челендж, але мені було весело. Дуже вам дякую за перегляд, тицяйте лайк, підписку і пишіть варіанти, на що можна зробити огляд. Бажаю всім світла і добра. Коротше, сосе бомжиха бомжу член і каже йому: щось він в тебе вялий. Бомж каже: дура, переверни мене, я какаю.
And that.